Всім привіт, друзі, слава Україні! Продовжуємо грати в The Long Dark. Так, у нас що? У нас залишилось дуже-дуже мало. Ну як? Мало цих, мало точок, де треба відмітитись. Але дорога там дуже здорова. Тож, е- напевно, знаєш, будемо як робити. Я в цій серії, яка вкладеться, напевно, максимум, максимум годину. Е, де кофе? Максимум годину. Я спробую ці всі точки проспідранити. Чого? Поясню. Тому що на каналі вже і так шістдесят з чимось серій, точно не пам'ятаю. Лондарку. Е, хочеться записати деякі інші ігри. Е, і виходить, що? Виходить, що треба якось це все або зміщати Long Dark, але я ж його не зміщу отако на півдорозі. Ну, типу, ось тут. Тут треба, коротше, доробити оце випробування, а там залишиться одне. Ну, типу, загальне випробування. То отам, то ото випробування я вже, напевно, або сам пройду собі. Ну, я для себе. Мені, мені цікаво, наприклад. Е, то я його, коротше, пройду, коли вийде ця п'ята глава гри сюжетна. Або сам собі пройду, та й все. Тож, коротше, рухаємося ми куди? Рухаємося ми до, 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 до маяка, по-моєму. Да, тут маяк і китобійня. Ну, зустрінемося тоді там. Ну що, перша ціль є. Доходимо до маяка, наче все було нормально, тихенько, без всяких пригод. Ну, типу, маю на увазі, що нікого не зустрів. Поки біг, коротше, викинув там е- сокиру, ще деякі речі. Ломика залишив, ну раптом там ти, треба ж буде щось від, відчиняти. От. І планую, напевно, знайти кросівки. Чому? Тому що вони дають максимум бігу. Ну, типу, в них легенько бігти. А в цих кірзаках, блядь, хер ж кудись дойдеш. Стаміна входить, ну, просто габела. Так. Заходимо, значить, сюди. Давай вімкнемо світилку. Е, що у нас по дню? Блядь, ще обіду навіть нема. Ти прикинь, а так би всю серію з тобою йшли. А так би всю серію йшли. Так, ну тут мусимо лутанути.
There's got to be something useful in here.
Це ці чи не ці? Це не ці. Ці? Ні, не ці. Носочки. Мені би капці, будь ласка. Це нічого мені не треба. Оце батончик давай. Батончик треба буде. Зараз ми глянемо ще плюс-мінус, що тут є. Будемо чекати ночі.
What have we here?
Я от думаю, може вночі і пробігти туди, блядь. Так, комп тут є. Окей. У нас тут ніхіра. Їжа, їжа, їжа. Патрики. Має? Ні. Не берем. Патрики берем. Це скільки має? Теж не берем. А це?
Thank goodness.
Блядь, все скислено. Поліровано мені. Так, це вже нічого не берем. Забігаємо вище. Що тут бачимо, що тут бачимо? Ніхіра. Тканина, тканину залишимо. Вона нам в дорозі не знадобиться. Вже. Це не берем. О, бач, для чого я ломика лишив? Або такі от речі відчиняти.
Hope nobody needs this anymore.
М-м, ліпше б не відчиняв. Добре. Це шкіра не треба. Ну, комп'ютер є тільки внизу, я так зрозумів. Там ми й будемо перечекувати ніч. Так, це сюди. Що так оббіжимо. Це не треба. Нас палива до хіра. Кулі. Кулі я візьму. З вашого дозволу. Все. Тоді повертаємося в ту кімнатку. І будемо чекати ночі. Ну що ж, на кінець-то, блядь. На кінець-то ми отримали... Блядь, знову ця херня. Е, повідомлення. Тобто світло ввімкнули оце. Блядь, ніч не було, представляєш? Сутку не було цієї всієї херні. Я тепер хочу встигнути. Та ну ми встигнемо. Ну, начебто маємо встигнути. До тієї китобойні. Треба встигнути сто відсотків, тому що, ну, якщо нас на наступну ніч не буде, ну то що я буду робити? У мене їжі, води по мінімуму взагалі. І прикинь, п'ю, е, їм оці баночки, там е, консервовану їжу, і баночки не лишаються. Ламаються в ноль, прикинь. Диви, як, як гарно. Оце, оце красота, блядь. Оце красота. Так, нам ось туди. Там може бути ведмідь. Так що треба бути насторожі. І ще треба якось, блядь, якимось чином. Це в самій китобійні, в самій станції цій. Бо хер його знає. І тут би полутав. Ну це, знаєш, це тако була би серія, то лутанув би, а так.
Хто тут, блядь? Хто тут нах? Так, нам сюди. Десь тут прохід був, я не пам'ятаю, я не пам'ятаю де. Або йти через центр. Десь ось тут. Я точно не помню. Бля, їжі би нахуй. Ніхуя. Давай, ще застрянь. Кролячий хвіст. Давай, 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 давай. Що тут? Ось тут вхід. Так, заходим. Давай подивимося. Подивимося з тобою разом, де що знаходиться. Да, я думаю, як, всередині чи десь у, у цих будиночках? Як ти думаєш? Давай в один будиночок заглянемо. Тобі ж видно щось, ні? Ну, зараз точно буде видно. Щось гримить, щось шумить. Так, компа нема. Значить, коротше, всередині це все має бути. Ідемо швиденько туди. І з того боку, по-моєму, лиш. Давай вімкнем. Вімкнем, щоб нічого не пропустити. Якщо буде якась живність, то, коротше, ну що, будемо стріляти, блядь. А що робити? Так, світло тут. І двері тут. Це чудово. Та ну, блядь, зайди нормально, хлопчику. Не нервуй мене, блядь. Так, що тут маємо? Е, блядь, тут ці дроти теж мають бути. Ці опіки, оце все. То якщо да, то це погано. Я нічого не шукаю, я шукаю тільки комп. Їжу, якщо що, то пошукаю пізніше. Так. Тут компа нема, ні? Ні. Значить, треба нагору лізти. Давай, там є офіси якісь. Так, ось тут нічого, тут можна впасти. Сюди десь. Ось, ось, ось комп. Ну, давай. Є. Від адвоката якогось. Вімкни, будь ласка. Від якогось, блядь, адвоката. Так, ну все, я, коротше, це. Е, далі куди? Далі, далі, далі. Пошкоджена залізниця, це аж там. Нам, коротше, треба на таємне озеро. З озера треба на пошкоджену залізницю. От. І звідти вже оце самотня гора. Е, дра, Драгва, оце, оце останнє має бути. Все, тоді там зустрінемо.
Так, ну що, я на місці. Але <laughs> я не знаю як. То з хату спіздив. <laughs> Залишив нам тільки ноута. Це дуже хуйово, тому що я, блядь, персонаж пиздець змерз. Мене, коротше, і ведмідь гриз, блядь, і ноги я ламав, і з вовками бився, блядь. ХП ніхіра немає, мені по-любому треба якусь печеру, десь якесь тепло. А де його знайти? Це велике-велике питання, блядь. Залазити, будувати ту штуку, блядь, та мені проще, напевно.
Something's making me feel tired.
Ей, печери тут нема, прикинь. Ну, я не бачу. Ну, може там десь є. Ну, давай там подивимося. Давай, я найду та і це. Та й підключусь. Все, мені піздець. Мені піздець. І я ніхіра тут не міг знайти. Думаю, блядь, а ну, ляжу я тут. А тут теж ніхіра нема такого доброго. Що це таке, блядь? Сім. Ай, давай. І скільки там треба, чекай, я не пам'ятаю. Чого не хватає? п'ятнадцять е, палок і п'ять тканин.
I'm getting weaker.
п'ять тканин у нас є. Тканини, тканини, блядь. Ви є п'ять тканин. І палки треба. Скільки в мене є? В мене є сім. Ще вісім. Раз. Напевно, ще один укол кладу.
Die if I don't warm up soon.
Чекай. Напевно. Бля, але я не знаю, чи ця херня поможе. Ну, оцей. М- Це схованка, блядь. Так, є. Добре, ну, можемо десь класти де завгодно вже, напевно. Блядь, краще тут, нахуй. Краще тут і не вийобуватися. Давай. Так, ось так. Поближче. Ось так, можливо. Ні? Давай ось так. Бля, йому там буде тепло, нахуй. Будувати. Піздець. Та ну, ну, перестань. Є, є, давай, кольни.
Something.
Застос... Блядь! <laughs> Ні, все. <laughs> Я не знаю, блядь. Ну, ну, що? Вийти в меню, блядь. Підтвердити. Ну, воно мені не завантажить. Ні? Виживання, випробування. Бля, нова гра, нахуй. М-м- Та що, блядь, до сраки. До сраки це діло. А тут ще два, ти прикинь. Коротше.
Коротше кажучи, що тобі сказати? Е- можливо, <laughs> можливо, я це відео, бо там нарізка, бля, там такі мацюпоньки. Можливо, я це покладу перед якимось відео. А можливо, це і піде. Цей. Як він називається? В окреме відео. Коротше, це буде добре. Щось, щось, коротше, придумаю. Проходити я це буду сам. Е, Коротше, все, давай. Підписуйтесь на канал, кладіть вподобайки, залишайте коментарі під відео. А так, всім гарного настрою, бережіть себе і пока-пока.